Якби сьогоднішнє відео ми знімали англійською мовою, ви б могли подумати, що ми знаходимося десь в штаті Мічиган. Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Назарій Островський, це канал Wood Group. Давайте в деталях розбиратися, що ж ми тут набудували. Гортаючи Pinterest, можна побачити сотні схожих терас, але не в Україні, а в Америці. Саме тому я почав нашу розмову з того, що така тераса саме притаманна американському стилю. Знімаючи наші відеоогляди, я кожен раз вас прошу. Друзі, коментуйте, давайте ваші запитання, що вас цікавить, де ви бачите якісь незрозумілості. І, відповідно, зараз почав отримувати перші запитання стосовно всіх наших проєктів. І, як правило, на диво для мене вас цікавить саме технічна складова, тобто більш детальніше зупинятися на якихось технічних рішеннях, на технічних моментах і як реалізована та чи інша тераса. Отже, розмір нашої тераси є 10 на 4, це є 40 метрів квадратних. Фундамент цій тераси є бетонні сваї, які мають висоту 1 метр над землею, для того, щоб підігнати нашу терасу під вихід з будинку. По фундаменту ми зробили обв'язку з нашого соснового брусу смолянистого січенням 150 на 100 і 100 на 100, і вже потім по ньому покрутили нашу терасну дошку з модрини, як класично. Перила зроблені з клеєного брусу, як і, зрештою, ця конструкція, яку ви бачите позаду мене. Це є дах частковий, тобто не є на всю площу тераси, і, відповідно, несучі конструкції зроблені з клеєного брусу 120 на 120 січенням, а крокви перекриття зроблені з бруса 150 на 50. І хорошим і дуже крутим рішенням в цій ситуації, як на мене, є покриття цього даху, і це є литий чистий полікарбонат в вигляді профілю. І це рішення було застосовано в цій ситуації для того, щоб забезпечити максимальну кількість попадання світла до будинку. Тому господарі прийшли до такого рішення, і воно досить круто тут виглядає. Дуже хотілося зберегти яблуньку, яка росла біля будинку, але яка потрапляла прямо на терасу. Відповідно, для цього було створено рішення з усилення основи і обходу цієї яблуньки нашою терасною дошкою. Тепер влітку ця яблунька зможе потішити господарів своєю тінню, а осінню, звичайно ж, плодами. Особисто мені дуже подобається на цій терасі перила. Це прояв естетики, мінімалізму та практичності. Оскільки тераса має 1 метр над землею, під нею утворилося велике господарське приміщення, яке господарі будуть використовувати для зберігання городнього інвентаря. Особливістю на цьому об'єкті також, без сумніву, є сходи. Це шестикутні сходи, які було досить складно втілити в життя, досить складно було підігнати ці кути, але нашим спеціалістам це вдалося. Попри те, що такі тераси не є поширеними у нас в регіоні, така тераса ідеально підходить для сімей з дітьми. Чому саме для сімей з дітьми? Тому що тут є величезний простір, де можна поставити стіл, де можна поставити барбекю-зону, і така тераса є безпечною для ваших дітей. Друзі, на сьогодні огляд нашої тераси закінчено.
Хочу нагадати вам про те, що наша компанія WOOD Group з легкістю може втілити будь-які ваші будівельні мрії в життя. Це і тераси, це веранди, це перголи, це каркасні будинки, це лазні. Будь-яке рішення, яке ви собі придумали, ми обов'язково втілимо з максимальним професіоналізмом в життя. А для всіх інших нагадую, якщо сподобалось це відео, палець вверх, коментар, підписка на наш канал і підтримка для україномовного Ютубу. Всім щиро дякую за увагу, всім миру і добра. Слава Україні!